Присутні е, з причин, е, які передбачені вимогами частини восьмої статті сто тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України, а саме інші причини, які перешкоджають об'єктивному явленню особи на виклик, є е, наявність лікарняного листа, е, який підтверджується, і я надаю розпорядження суду. Це щодо фіксованої хвороби, на яку захворів е, мій клієнт Трухін Олександр, Олександр Миколайович. Тому в подальшому не бачу можливості призначення підготовчого судового засідання з причин відсутності даної особи в залі судового засідання.
Ви надали результати лабораторних досліджень. Згідно з даними дослідженнями, не виявлено.
Виявлено, там графа є, виявлено, виявлено так.
А, виявлено.
Тому, ваша честь, я перепрошую, я не лікар. Яка це хвороба, тяжка чи не тяжка, я не можу стверджувати, однак, на мою суб'єктивну точку зору, це саме є тією причиною, яка передбачена вимогами частини восьмої статті сто тридцять вісім Кримінального процесуального кодексу України. Дякую.
Добре. Прокурор запитання.
Скажіть, будь ласка, захисник, а що заважало вашому підзахисному звернутися з клопотанням про проведення про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції з застосуванням власних технічних засобів? Зараз це дуже поширено. І добросовісні обвинувачені, які дійсно зацікавлені в результатах розгляду справи, так роблять.
Ваша честь, я думаю, що в подальшому, якщо виникне питання, це буде застосовано, однак я, наверное, ссилаюсь лише виключно за браком часу і організацію, яка давала б такий інструмент, би застосувати сьогодні і зробити це виключно з цих причин. Тому в подальшому, я думаю, що з Олександром Миколайовичем буде все добре. Я сподіваюся, що той діагноз, на мою суб'єктивну точку зору, не є смертельним, і що в подальшому, якщо такі моменти будуть під час судового розгляду, я думаю, що ми будемо скористовуватися саме цими інструментаріями, саме цими технічними засобами, які законодавець надав таку можливість з метою повного всебічного обережного розгляду справи в розумні строки і так далі. Тому подібне.
Ну, тим більше, що це підготовче судове засідання, де
Ми
Так, так, так.
дослідження доказів немає.
наголошуємо на, ще раз на наявності такого інструменту і на можливості його застосування під час розгляду даного кримінального провадження.
Дякую.
І ще одне запитання, уточніть, будь ласка, результати досліджень четвертого нуль першого, тобто сьогоднішнім днем, так?
Тобто сьогодні, так, і якщо я не помиляюсь, дата зафіксована одинадцята година тридцять сім хвилин. Якщо не помиляюсь.
Дата замовлення восьма година нуль чотири хвилини, четверте першого дві тисячі двадцять третього.
Ну, там зафіксована і дата, і час. Поэтому...
Так а що, сьогодні тільки стало зле, чи вам?
Сьогодні, сьогодні. Сьогодні, ну, сьогодні особа звернулася, але ж, вибачте, він мій клієнт, він, він не мій родич, тому більш змістовних пояснень щодо виникнення у нього хвороби я надати не можу.
Ну, зрозуміло.
Добре, пан прокурор, ваша думка щодо того?
можливості розгляду.
Дякую, шановний суд. Ну, по-перше, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, безумовно, що дане підготовче судове засідання слід відкласти на визначити іншу дату та час. Що стосується неповажності явки підозрюваного Трухіна, ну, безумовно, якщо він надасть оригінал даного, даної довідки, ну, поважність хвороби, саме те, що він захворів на ковід, ну, на моє переконання, ця хвороба є поважною і слід відкласти дане судове засідання. Ну, я точно впевнений, що там я як прокурор не вправі там встановлювати діагноз е, і чи там може він е, здійснювати, чи не може під час ковіду е, прибувати в судове засідання.
І ще, да, ще питання вже тут, і ще до, до захисника. Ви просто зазначили, коли говорили про поважність причини, говорили наявність е, листка непрацездатності, наявність лікарняного. Цей документ не підтверджує те, що у обвинуваченого на даному, е, на даний час є листок непрацездатності, відповідно лікарняний.
Ваша честь, я, можливо, я оговорився, я узагальнив в цьому лист, листку його причини неприбуття, його стан здоров'я, що унеможливив його прибуття.
Ага. А скажіть, будь ласка, чи відомо вам, е, він е, лі- лікарняний має?
Наразі, наразі невідомо мені. Я ж кажу, в зв'язку з браком часу у мене лише є ця медична документація.
Невідомо. Все зрозуміло.
В подальшому, за необхідності клопотань, ми підтвердимо інші медичні документації, які, можливо, зараз особа лікується. Конкретно зараз у мене медичний огляд проходив у лікаря. Я цього не знаю. Я знаю лише те, що у мене є, тому розпорядження суду я не даю. Дякую.
Зрозуміло.
Якої судді, порадившись на місці, ухвалила відкласти підготовче судове засідання на іншу дату, а саме на одинадцяту годину двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року. Також прошу записати ще резервні дати. двадцять шосте січня на восьму годину десять хвилин. І також тридцяте січня на тринадцяту годину. Прошу вас, шановний захисник, повідомити е, підзахисного обвинуваченого Трухіна Олександра Миколайовича про дату наступного судового засідання і про наступні зазначені ними дати.
тридцяте ноября.
На тринадцяте.
Зараз.
тридцяте на тринадцяте.